Вітаю всіх глядачів телеканалу «Espreso». Розпочинаємо інформаційний день з новин. В студії працює Христина Парубій. Щонайменше четверо загиблих та троє постраждалих у Шевченківському районі Києва. Рано вранці ворог атакував столицю безпілотниками, повідомили в міській військовій адміністрації. Крім того, вибухи пошкодили вікна та спричинили задимлення в під'їзді житлового будинку. Також зазнали пошкоджень скляні елементи входу на станцію метро Лук'янівська. Наразі вона тимчасово закрита. Потяги прямують без зупинки. Пошкоджений трубопровід водопостачання, додав міський голова Віталій Кличко. Крім того, у Голосіївському районі зафіксували падіння уламку без займання. Обстріляли вранці російські загарбники і Запоріжжя. Балістика влучила по об'єкту інфраструктури в центрі міста. Шестеро людей дістали поранення. Одна жінка у важкому стані. В інших поранення середньої важкості. Частково зруйнована адмінбудівля промислового об'єкту. Також пошкоджені житлові будинки. Загалом протягом доби окупанти завдали 241 удар по 9 населених пунктах Запорізької області. Здебільшого гатили з артилерії та дронами. Є руйнування об'єктів інфраструктури та житлових будинків. І вночі війська РФ атакували дронами Павлоград на Дніпропетровщині. Є руйнування на території промислового підприємства, повідомив очільник обласної військової громади Сергій Лисак. Також з артилерії поцілили по Марганецькій громаді. Обійшлося без постраждалих. Окупанти відібрали землі мешканців Луганщини, які не отримали паспорт РФ, повідомив Центр національного спротиву. Росіяни виявили щонайменше 18 тисяч гектарів угідь, які нібито нікому не належать. Насправді ж ділянки забрали в українських власників, які відмовилися від російських громадянства та паспорту. Нагадаю, з початку року українців на тимчасово окупованих територіях без паспорта РФ позбавили будь-яких прав. Тепер цю категорію громадян Кремль називає особами без громадянства та всіляко обмежує їхні права. Окупанти позбавляють українців медичного обслуговування, права на освіту та подекуди житла. А ми дякуємо усім, хто підтримує Збройні сили України та донатить. Наш великий збір триває. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби групи снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі».
Потрібно ще 6 мавіків 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку, та 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – 3 мільйони гривень. Наразі на рахунках маємо майже 920 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. Усі реквізити бачите на екрані. Чергова гучна ніч для росіян. Дрони атакували Тульську область. Прилетіло в місто Узлова, де розташована нафтобаза. Пишуть російські телеграм-канали. Там виникла величезна пожежа, як завжди, без постраждалих. Також пишуть, що під удар потрапили склади біля станції Дедилово. Поцілили в Румунію під час чергової повітряної атаки по Україні. Один з російських безпілотників пролетів кордони країни і впав на територію Румунії. За даними Міністерства оборони країни, уламки виявили поза межами населених пунктів в окрузі Тулча, неподалік Дунаю. Жодних руйнувань вони не завдали. У Києві вперше з початку повномасштабного вторгнення відкрили нове посольство. Албанія тепер матиме своє представництво в Україні, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, відкриття цього посольства стане символом стійкості, єдності та спільного майбутнього в ЄС і НАТО. Нагадаю, що про наміри відкрити представництво Албанії в Україні повідомляли ще наприкінці лютого 2024 року. Уряд Ізраїлю схвалив угоду про припинення вогню в смузі Гази та звільнення заручників з палестинським бойовим угрупованням «Хамас». Також у смугу Гази буде доставлено гуманітарну допомогу, зокрема 200 тисяч наметів і 60 тисяч мобільних будинків для переміщених осіб, повідомив уряд Ізраїлю. Угода передбачає, що Катар, Єгипет і Сполучені Штати Америки виступатимуть гарантами виконання угоди. На знак пам'яті про Іловайську битву в музеї окупації Києва відкрили фотовиставку. Експозиція складається з близько 40 світлин, які зробили у серпні 2014 року. На них зображені хронологічні події боїв за місто та самі герої битв. Вони воїни батальйону спецпризначення Нацгвардії «Донбас». Автори цих фотографій – Максим Дондюк, Олександр Глядєлов, Маркіян Лисейко та Максим Левін, які тоді дивом вийшли з оточеного Іловайська. Виставку можна відвідати з 17 січня до 25 лютого в музеї окупації Києва.
На той час йому було 27 років. Він не був одружений, родини у нього не було. Він закінчив академію МВС, мав свою особисту справу, юридичні послуги, ну, всебічно розвинутий, але ж це було його рішення. Остання розмова, пам'ятаю, це було 28 серпня 2014 році. Я дуже погано пам'ятаю, про що ми говорили, але пам'ятаю, що він сказав: мамо, що все буде добре. Все, що я можу. Ну, я не можу. Він тоді прощався. Він знав, що вони не вийдуть з того оточення.
Стати оператором дронів за тиждень цілком реально. У Львові відкрили школу FPV-дронів «Кілхаус». Долучитися до занять можуть і військовослужбовці з досвідом, і цивільні новачки. Як відбувається навчання та який етап стане найважчим для учнів, дізнавалися мої колеги.
Будувати стратегію польоту, керувати безпілотником та нищити ворога. У новій школі FPV-дронів у Львові студентів навчають не лише боротися з окупантами, а й рятувати життя. Саме такою була ціль командира протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Олега Романова, коли він вирішив створити навчальний центр «Кілхаус». Чоловік на власному досвіді переконався в ефективності БПЛА на полі бою.
Протитанкова граната не повинна обов'язково стріляти моїм піхотинцям за 400-300 метрів від танку, тому що я ризикую життям свого бійця. Я хотів зробити так, що ця протитанкова граната долітала. FPV-дрон створений був у 2016 році, але він не був, в нашому війську вже використовувався. Але він не був, скажімо, в таких масштабах. І на той момент ми просто почали вопіючи всім казати, що треба створювати такі взводи ударних безпілотних авіаційних комплексів. Я отримав плюс від комбрига Білецького, і вже починаючи нашу контратаку, ми класно зупиняли ворожу логістику. Вороги не могли просто підвести свої резерви до околиць Андріївки.
Навчання у школі «Кілхаус» триває 7 або 9 днів. Це залежить від обраного часу занять – вранці або ввечері. Майбутні оператори спершу повинні опанувати теоретичну частину, ознайомитися з будовою дрона, боєприпасів та їх застосуванням. Під час практики тренують здобуті навички і літають на малих безпілотниках. Потім складають іспит.
Далі все вже на власній ініціативі людини після окінчення. Вона буде з отриманням сертифіката тим оператором, який може літати в цивільних умовах. Але ми повинні розуміти, що оператор дрона FPV на полі бою – це набагато складніша справа. Коли вже людина записалась, пройшла базовий загальний військовий курс підготовки і потрапила, наприклад, до мене в протитанковий батальйон, ми возимо його на обкатку, він там спочатку тримає наші ретранслятори, потім потрохи-потрохи допускаємо його до бойової роботи після бойового злагодження з цим відділенням.
Школи Кілхаус вже діють у Києві, Черкасах та Одесі. За рік роботи вони випустили понад 2000 операторів безпілотників. Близько 15% із них долучилися до війська. Крім того, засновники зараз працюють над програмою підготовки цілого бойового відділення для товаришів, які хочуть разом піти в ЗСУ. Все, що потрібно – бажання.
Програма створена так, що людина як із мінімальним рівнем знань, так і з уже якимось бекграундом в цій сфері може здобути для себе щось нове, дізнатися щось нове, чи то в інженерії, чи то в польотній справі.
Щоб стати студентом курсу оператора дронів, потрібно заповнити анкету на сайті школи Кілхаус. Обмежень щодо віку чи досвіду немає. Ірина Давосир, Володимир Студенний, телеканал «Espreso».
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv і в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Espreso».